Як стати відьмою? Сьогодні присягу склали доброволиці, які вступають у загін бучанських відьом. Початковий курс вишколу у них уже позаду.
Ну а попереду бойове злагодження і виконання завдань у складі Сил оборони України. Що саме робитимуть у підрозділі новоспечені відьми, розказали нашій Ельвіні Сейдбулаєвій.
Ще вчора вони були звичайними жінками, а сьогодні стали бучанськими відьмами. Саме так називається добровольчий підрозділ, до якого сьогодні доєдналися вісім новобранець. Шикуються зі зброєю в руках і присягають на вірність українському народу.
Служу українському народові.
Юлії Гречані тридцять чотири роки. Вона сама виховує дитину. Понад п'ятнадцять років працювала фітнес-тренеркою, а тепер вона військова.
Хто як не ми? Хто як не українці, справжні українці. Я вважаю, що я жінка, це не значить те, що я маю ховатись. Я маю захищати, як і чоловік. Є дитинка, котру також потрібно захищати, котра біля тебе, але ну, якось в один момент встала зранку і вирішила, що потрібно йти.
Ульяна на рік молодша за Юлію. Зі зброєю вона теж на «ти». Розповідає, що вирішила захищати країну, коли загинули діти знайомих. Її чоловік військовий Ульяну підтримав.
Це обов'язок зараз кожного – бути причетним до того, щоб захищати нашу державу, наші кордони, наших дітей, наших батьків. Ну і потрібно допомагати людям ті, які зараз набагато складніше.
Після шикування бучанські відьми одразу виїжджають на тренування. З ними їдемо і ми. Прибуваємо на полігон, пікап оснащений зброєю, мобільна вогнева група з чотирьох людей відпрацьовує удари по цілі. Їхнє головне завдання – збити шахеди на прильоті до Києва. Бучанське добровольче формування створили на початку Великої війни. Після звільнення Київщини багато чоловіків пішли на фронт, тому особовий склад підрозділу – це жінки. Їх майже дев'яносто відсотків, тому свій підрозділ вони і назвали напівжартома відьмами. Бучанським відьмам вже три роки. Вдень це вчительки, лікарки, економісти, а вночі це бійці мобільних підрозділів П П О, що захищають небо Київщини. У найближчі тижні на жінок очікують щоденні тренування, поводження зі зброєю, ведення бою і первинна медична допомога.
Ми запрошуємо всіх дівчат. Ми будемо вас навчати, ми вам дамо зброю, техніку, форму. Ви будете мати великий досвід і долучитесь до Сил оборони України, коли ваші чоловіки захищають країну на передовій. Відповідно, ви зможете захистити тут від російської наволочі свої домівки і нашу інфраструктуру, щоб чоловікам було куди вернутися.
Ельвіна Сидбулаєва, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.